Я люблю щось творити, мені подобається. Я коли робила ляльки, як я її до кінця не довела, я спати не лягала. Бо мені треба подивитися, яка вона в мене вже гарнюня, і от мені тоді це подобається, тоді я спокійна. Мене звуть Карпенко Олена Іванівна, я переселенка. Ми з Києва, але ми не можемо їхати, зараз вже поїхали. У нас дитинка особлива. Ми з дідусем тут з нею опікуємося тут, поки ми, поки війна. Так трапилося, що ми до волонтерів ходимо, вони нам дуже допомагають, гуцульські волонтери. І вони збирали ляльки там, чи сувеніри на Турцію. Вони там їх, щоб продавати, ярмарка. І на ці кошти купляють хлопцям нашим одежу, там, ну, все, що їм потрібно. А от. А так як ми переселенці, донатити ми, в нас нема так, щоб грошей. А в мене вдома була там тканина, то я попросила, мені прислали, і була вовна. Ну, в общем, я ліпила з того, що було. Перший раз ми от в Карпатах ми, ну, не були, не, не їздили ніколи, тому дуже нам цікаво було. Мені подобається і люди, які тут, і оця народність, то те, що ви... От у нас, ну, в Києві, розумієте, люди, багато різних людей. І в нас нема тої народності такої, що от ви тримаєте. Це дуже от сімейні якісь традиції, це, ну, все це дуже силу, я думаю, вам дає, бо гуцули такі люди <laughs> дуже міцні, дай Бог здоров'я. І от як у нас вже готова голова, скажімо, а бачите, як воно як акуратно робиться лице, то ззаду воно от, отако. Бачите? Воно само виробляється, оце така зіронька. От, і ми приматуємо її. Все, у нас такі получилися руки. Я роблю це все з душою. Я їх вже стільки зробила, переробила, однесла дівчатам всі до волонтерів. Оце мій вже самий улюблений етап.
Вже щось, правда? Вже щось трошки гарніше. О, таке у нас чудо вийшло. Ну, мої ляльки більш вони сувенірні, скажімо так. У мене був такий цікавий заказ, навіть тут хлопчик з передової приїхав у відпустку і заказав ляльку оберіг для хлопців. Але він попросив, щоб вона була особлива, чорно-красна тільки. Я зробила, гроші я не брала, віддала, хай Господь помагає їм. Тут для військових такі ангелочки я робила, вони з посилками вкладають їм в посилочки. І ви знаєте, по-перше, це зв'язок з домом для них. І вони в цих ангелів, я думаю, дуже вірять, тому я вкладаю в їх таку душу, що, щоб вони берегли наших хлопців, життя і боронили, а ми будемо їх чекати, будемо, хто як може донатити, ну, чекати перемоги і чекати їх додому.